Окрилена краса. Сумує серце і душа сумує, а сирість рветься у моє вікно. Невже я сам своє життя руйную? Куди ж поділось молоде вино? Тяжку утому я з повік збираю, провинні очі бачать час сльози, реалій світу плині дня згорає, бо це життя неточні терези. Хоча б на мить побачити високе, хоча б на мить піти в безодню мрій. Але не можу, вже минули роки, забравши дійсність в хмарі грозовій. Шалена ринь веде мене в негоду, а швидкість часу кличе самоту. Переді мною дощова погода, зірки зіниці бачать висоту. І що тепер? Сумні й самотні сльози, холодна осінь у зимі згаса. В моїх думках життя – це просто проза, у віршах це окрилена краса. В полоні дня, в полоні ночі. В полоні дня, в полоні ночі згадаю добрі ясні очі, згадаю руки і вуста, й останнє речення листа, де ти сказала, все минуло, немов листок з долоні здула.